Привіт! У цьому відео ми покажемо, як створити і налаштувати текстові сторінки на платформі Хорошоп. Текстова інструкція до цього відео є в описі. А перейти до бази знань з усіма інструкціями можна, натиснувши на знак питання в адмінпанелі вашого сайту. На вашому сайті за замовчуванням вже є кілька службових сторінок, таких як «Про нас», «Оплата та доставка», «Обмін і повернення» та «Угода користувача». Як налаштувати сторінку та опцію обов'язкової згоди покупця з угодою під час оформлення замовлення, дивіться в нашому окремому відео, посилання в описі. Щоб створити текстову сторінку, в адмінпанелі перейдіть у «Сайт», «Сторінки» і натисніть плюс навпроти головної. Вона буде батьківською сторінкою. Після цього відкриється налаштування нової сторінки. Дочірні сторінки головної відображаються у меню шапки та у блоці «Клієнтам» у футері сайту. Якщо меню у шапці на вашому сайті не відображається, зверніться до служби підтримки. В першу чергу треба заповнити заголовок сторінки всіма мовами, доступними на вашому сайті. Після заповнення заголовку посилання на сторінку сформується автоматично. За необхідності ви можете відредагувати його. Для цього в полі посилання натисніть кнопку «Редагувати» і пропишіть нову адресу латинськими літерами. Після внесення змін натисніть «Готово». В полі «Шаблон» оберіть «Текстова сторінка» і натисніть «Зберегти», щоб продовжити налаштування. Сторінка вже з'явилася на сайті. Якщо ви хочете прибрати її з меню сайту, зніміть чекбокс «Відображати» та збережіть налаштування. В такому випадку сторінка зникне з меню та буде доступною лише по прямому посиланню. В блоці SEO ви можете внести SEO-дані сторінки. Зверніть увагу на те, що інформація з поля H1 замінює заголовок сторінки. У полі «Текст» можна розмістити контент сторінки, який побачить покупець на сайті. Для форматування можна використовувати візуальний редактор, який дозволяє додавати та форматувати текст, вставляти зображення, відео, посилання і таблиці. Також, якщо ви володієте базовими навичками HTML, ви можете натиснути на кнопку «Джерело» та перейти до HTML-редактору. Щоб додати зображення, встановіть курсор у потрібному місці, натисніть на іконку зображення в редакторі, у вікні перейдіть на вкладку «Надіслати», натисніть «Виберіть файл» і знайдіть зображення на комп'ютері. Далі натисніть «Надіслати на сервер». Після завантаження ви автоматично потрапите на вкладку «Інформація про зображення». За потреби змініть параметри фотографії і натисніть ОК, щоб завершити роботу із зображенням і встановити його у текст. Зверніть увагу, якщо ви бажаєте повторно використати зображення на цій або якійсь іншій сторінці сайту, завантажувати його ще раз не потрібно. Достатньо клацнути на іконці зображення, у вікні натиснути кнопку «Огляд сервера» та вибрати потрібне зображення.
Щоб додати відео, його спочатку потрібно завантажити на будь-яку платформу, яка надає код iframe для вставки, наприклад, на YouTube або Vimeo. Для прикладу розглянемо вставку відео з YouTube. Правою кнопкою миші натисніть на відео і оберіть пункт «Скопіювати код вставки». У візуальному редакторі блоку «Текст» натисніть «Джерело» для відображення тексту у форматі HTML розмітки. Розмістіть код у потрібному місці опису та натисніть «Зберегти». Щоб додати в текст посилання, в редакторі виділіть текст, який має стати посиланням, і натисніть кнопку «Додати посилання». Скопіюйте потрібне посилання, вставте його в поле посилання і натисніть ОК. Щоб додати таблицю, встановіть курсор в потрібному місці та натисніть «Додати таблицю». У вікні, що відкрилося, визначте властивості майбутньої таблиці. Натисніть ОК та заповніть таблицю. На цьому все. Якщо у вас залишились питання, звертайтесь до нашої служби підтримки. Посилання в описі.